Доброго дня. Я декілька слів, Максим Юрійович дуже детально все відповів. Я, можливо, виокремлю деякі питання. Перш за все, третя сесія, яка розпочала свою роботу у вересні місяці, чим вона характерна і що найголовніше, яке питання вона має вирішити. Це, звичайно, закони про євроінтеграцію. До речі, три закони. Закон про прокуратуру, закон Виборчий кодекс і третій закон, нагадайте мені,
Антикорупційне бюро.
Національне бюро розслідувань. Ось вони поки що не розглядаються і не подані урядом. Хоча зареєстрований закон Кожем'якіним про прокуратуру, закон Князевичем про вибори, Виборчий кодекс, але уряд не вносить, а можна внести лише тоді, коли будуть узгоджені ці питання, пов'язані з тими вимогами, які ставить Венеціанська комісія, які ставить Європейський Союз. Сьогодні йде великий супротив відносно того, щоб відносно закону про прокуратуру, щоб залишити за нею ті всі жандармські функції, які вона виконує на сьогоднішній день, але в Європі цього немає. Я думаю, що не вдасться це зробити і переламати. І друге, на що я хотів би звернути вашу увагу, як би ми не говорили, найголовніше, що повинна вирішити Верховна Рада ця сесія, це державний бюджет 2014 року. Сьогодні він появився 15 вересня в Верховній Раді, але зразу ж зник, тому що я думаю, що там просто обмінялися листами уряд і Верховна Рада, тому що показників ніяких немає, вони невідомі, і ситуація на сьогоднішній день надзвичайно складна. Що буде в четвертому кварталі, ніхто толком не знає. І тому мені дивно, що і сесія обласної ради, знаю, і сесія міської ради, чи будуть вони розглядати питання, як закінчувати рік і що буде. Тому що в державі ситуація дуже і дуже непроста, і йде невиконання бюджету. Цього року вже мінус, здається, 30 мільярдів, і ще очікується 30-35 мільярдів недовиконання державного бюджету по прогнозам, різним прогнозам. Ці два основні питання. Що ми, як народні депутати, робили там, Максим Юрійович детально говорив, ми відслідковуємо, слава Богу, є засоби електронні, і буквально хвилина в хвилину у Верховній Раді є Wi-Fi, і ми можемо ваші всі оперативні ті дані, навіть телебачення місцеве можемо дивитися на Сьогодні техніка дозволяє наша, яка є. Тому ми відслідковуємо всі публікації, ті питання і проблеми, які є. Міжфракційне об'єднання «Буковина» працює. Я не буду озвучувати, можливо, всіх, але є ініціатива Марії Матіос, вона, я думаю, вона зараз трошки прихворіла, але вона буде розглянута, і ми вирішили, депутати всі вихідці з Буковини, це 17, а Стець ще 17, ще забув фамілію.
Да. Вони
Стець теж сказав. Будемо брати участь, от, свою посильну в відзначенні 150-річчя Ольги Кобилянської. Це наша конкретна буде участь, фінансова реставрація дивану і крісла, меблів, точніше, музею, автентичних, саме тих, які були, ми виділяємо кошти, які будуть робити київські майстерні. Це буде наш конкретний вклад всіх депутатів. Жоден із них не сказав, що ні, незалежно від належності, політичної належності. Ця ініціатива була Марії Матіос. Ось, побажаємо їй виздоровіти. Те ж саме розглядали питання, пов'язані, минулий раз з додатково виділенням коштів на ремонт доріг. Ну, я знаю, що і обласна рада, і мені відповідь така, нам така відповідь прийшла, що додатково в області передбачено 38 мільйонів на цей рік на ремонті роботи доріг. Що стосується питань, які піднімав Максим Юрійович, ми також відслідковуємо, здивовані, ну, фактично не здивовані. Сьогодні чекати від судів, і тим більше адміністративного суду, що він щось прийме на користь людей, це марно. І тому ми, до речі, прийняли, фракція наша, прийняли, підтримали зміни до Конституції, закон змін до Конституції і направили в Конституційний суд щодо реформи судової системи. Але при змінах ми попередили, керівництво нашої фракції попередили більшість про те, що ми голосувати не будемо, оскільки там робиться лише такі фасадні деякі марафет наводиться, а сама, по суті, судова влада, судів у нас немає, судова гілка влади у нас знищена. І фактично надіятись на щось сьогодні немає. Тому звернення, ми не здивовані рішенням суду, виявляється, рішення виконкому, це не є предмет розгляду адміністративного суду. Це маразм. Я по-іншому назвати не можу. Навіть не юрист вам, або людина, яка просто має елементарні якісь знання <laughs> в законодавстві, юриспруденції, скаже, що це господарський спір. Який це господарський спір відносно цього? Ну, Бог їм суддя, але і хай знають, просто сьогодні ведуться для тих Ну, є відповідні, вживаються заходи щодо того, щоб дивитися, які в нас сьогодні судді, з тим, щоб при зміні влади провести серйозну реформу саме судової гілки влади, люстрації. І хай набирають собі бали, очки ті люди, які не думають про закон, а думають про щось інше, працюючи на відповідній такій, ну, такій важливій гілці влади. Що стосується, я також скажу, ТВА, ну ви, можливо, знаєте, ну ТВАшники знають, що це було перше відключення у нас було ще десь в травні місяці, здається, на Пасху, чи коли ми от їхали від цього самого, і лише з допомогою нормативної, ненормативної, ситуація була аналогічна, з допомогою нормативної і ненормативної лексики вдалося за 10 хвилин переключити і включити ТВА. Те, я скажу вам як інженер, і будь-який інженер вам скаже, вирішення питання ТВА – це питання 10 хвилин. 10 хвилин і це питання воно могло бути вирішене. І пропозицію у ТРЦ ми, до речі, дали. Це була моя пропозиція зробити тестове мовлення. Це коли ми з Андрієм Шевченком пропонували ще тоді, буквально, коли приїжджав Андрій Шевченко, як вихід із ситуації, це можна було і тоді зробити, буквально як тестове мовлення, вже не підключаючи ОДТРК. Ось. Це йде просто зрозуміло, що ви люди досвідчені, знаєте, ви повинні підтримувати один одного, має бути солідарність, тому що сьогодні з ТВА, завтра з вами. Це може бути будь з ким, хто скаже щось, ну, буде неугодне. Про це завжди треба пам'ятати. І має бути відповідна солідарність. Це моя, я не знаю вам, ну, я думаю, ви люди досвідчені, грамотні і розумієте. По одному вас просто сьогодні ТВА, завтра хто там, Чернівці Таймс, чи які там Бук Ньюс або Букінфо. Були, перед виборами були ж атаки і тому подібне. А це все слід чекати. Я дякую.
Олександр Григорович, ваш виступ і потім запитання.
Дякую. Ну, я бачу, що це вже стає, наприклад, дуже доброю традицією, що ми раз у місяць, коли починається робота на округах, будемо проводити таку прес-конференцію. Будемо дуже раді, якщо ви будете приходити. Я думаю, що це вже буде як правило. Так, Максим Юрійович? Як ви скажете, значить так.
Тільки якщо будуть приходити, ми завжди готові.
Я чому про це говорю? Тому що справа в тому, що Ви знаєте, у мене округ Кіцманський, Вижницький, Сторожинецький, Путильський райони. Ну, по-перше, телебачення кругом показує, по-друге, там місцеві газети, з якими ми спілкуємось. Але, в принципі, те, що ми так в такому форматі сьогодні проводимо зустрічі, будемо проводити, це дуже добре. Я повністю підтримую своїх колег по всіх питаннях, які виступали, і вже щоб десь не повторюватись, тому що в нас, в принципі, всі наші переконання одинакові з ними. Значить, я хотів трошки про економічну ситуацію, <clears throat> яка на сьогоднішній день складається в нашій державі. Враховуючи те, що я працюю в бюджетному комітеті, і хотів би вам десь сказати, що говорити. Це буквально мені передали, те, що мені передали з нашого комітету, це Рахункова палата зробила такий аналіз виконання бюджету першого півріччя 2013 року, аналіз коротенький по всіх показниках. Значить, ситуація, це всі говорять, що вона критична, надзвичайно критична. <clears throat> Всі ми знаємо про те, що завершення року буде дуже складним. Всі ми знаємо, що сьогодні і в нашій області, в тому числі в Чернівецькій, практично бюджетна сфера, я маю на увазі лікарі, вчителі там і так далі, працівники культури, працюють або не на повну ставку, ми не говоримо про якісь там преміальні, про економію фонду заробітної плати. Ми не говоримо про те, що практично всі тримаються, беруться за голову, бо йде завершення року і не знають, чим будуть платити, розраховуватись за енергоносії. Тобто йде мова про те, що взагалі захищені статті, практично, які би мали передбачатися, і це вимагає сьогодні бюджетний кодекс, що вони повинні бути заплановані до кінця року. Якщо вони є, то по самому мінімуму, а в принципі майже немає. Тому ситуація, чому вона така складна? От це дані Рахункової палати. Хоча, якщо по-чесному, я на сьогоднішній день всім контролюючим органам, які є практично всім, де сьогодні здійснюють цей же самий контроль ця же влада, ну немає що вірити. Ну, знаєте, що в Рахунковій палаті на сьогоднішній день це є одна легітимна людина, це є керівник цієї палати, якого призначили. Всі решту працюють, які не призначені. Причому, як правило, ви теж розумієте, якщо це демократична сьогодні держава і влада сьогодні старається демонструвати і демонструє сьогодні кроки в Європейський Союз, То якщо ми говоримо про демократію, то є сьогодні влада, яка виконавча гілка влади, і в той же час має бути опозиція, має мати функції контролю. Її сьогодні практично немає. В тому числі в Рахунковій палаті, в тому числі, подивіться по комітетах Верховної Ради, це і бюджетний комітет, це і інші комітети, де, ну, будемо говорити, вони всі важливі, але де йде питання про фінанси, там вони ж самі виконують, самі контролюють і самі дають на сьогоднішній день суспільству цифри. Ну, якщо десь оцінювати ситуацію, то вона більш-менш правдива. Хоча тут є багато нюансів, якщо йде мова про виконання бюджету. Ну, виконали за перше півріччя 162 мільярди. 162 мільярда – це складає 43,7% в цілому до того, що заплановано на рік. Але, знаючи, як це все відбувається, ми теж розуміємо, що, як правило, бо Верховна Рада, ми їм затверджуємо в цілому бюджет, цифру загальну, а вони вже собі планують помісячно. Якщо бачать, що йде невиконання, вони перекладають, зменшують виконання цього місяця і перекладають на подальші місяці, і в результаті ми доходимо до грудня місяця, а там уже дирка повна. І буде те ж саме, що було в минулому році. В кінці кажемо, ви бачите, ситуація така, що кругом є світова криза, вона вплинула на наші показники, і от маємо такий результат. Те, що йде на виконання, звичайно, воно має своє підґрунтя. Я хочу також навести кілька цифр. Ну, по-перше, всі ви пам'ятаєте, що планувався бюджет під ріст ВВП 103,4%. До речі, хочу зазначити, що за 6 місяців минулого року цей ріст був 102%. На сьогоднішній день цей ріст складає 98%. Тобто, якщо це прокрутити в порівнянні до того, що планувалося 103,4, то ми маємо 5% мінус до запланованого. А якщо порівняти з минулим роком аналогічного періоду, то це є цілих 7%. Якщо ми візьмемо, є така тут цифра, прибутковість рентабельних підприємств. Бо бюджет завжди він на підставі, на аналізі певних цифр, показників він планується. Значить, у 2012 році прибутковість рентабельних підприємств була 87,6 мільярда гривень.
Планувався бюджет планували так, що враховуючи там певні моменти, значить, ця цифра планувалася під 287,7. На сьогоднішній день ця цифра складає 86 мільярдів. От собі тепер уявіть, як планувалось, що виконало і який у нас мінус до минулого року. Якщо візьмемо навіть експорт, це у мільйона доларів США. Значить, у 2012 році було 43,4 мільярда. Планувалося на 96,7, на сьогоднішній день 40 мільярдів. Тобто ми бачимо, що звідки воно може бути. Звідки може бути наповнення бюджету, коли практично по всіх галузях за перше півріччя всі спрацювали, будемо говорити, збитково. Ріст тільки в нас є в роздрібній торгівлі і є в сільському господарстві. А знаєте, чому в сільському господарстві ріст? Поки що? Та тому, що в нас жнива почалися скоріше в цьому році. Ну, такі кліматичні умови. І це бралось за перше півріччя. Дуже добре було, щоб цей ріст в сільському господарстві в цілому був до кінця року. Тоді, значить, будемо рахувати, що там будуть позитивні зрушення. Я не хочу говорити там уже про промисловість за перше півріччя, про інші галузі, бо якщо взяти промисловість, то вона впала на 5,8%. Якщо брати будівництво, воно впало на 18%. І так практично кругом. Це є біда. Ми не говоримо зараз уже про політику, ми говоримо чисто про економіку нашої держави, про її складову. Якщо ми десь починаємо аналізувати, чому так, чому ми гірше на сьогоднішній день в економічному плані виглядаємо, чим в минулому році. Хоча нам кажуть, що покращення. Я не хочу зараз критикувати владу, але ті, хто сьогодні, до сьогоднішнього дня, вже 3 роки нам розказує про те, що руїни подолані, дайте ще квоту довіри, підемо далі. Не буде нічого, не буде ніякого зрушення в економіці. Ну, як правило, все починається з економіки. Скільки б ми там от разом з колегами у Верховній Раді не приймали законів, до тих пір не буде, до тих пір, поки не буде одного верховенства права, яке буде існувати в нашій державі. А це і все. Судова, правоохоронні органи, судова гілка влади і все остальне, ну і економічний блок. Но ніхто не прийде сюди, не дасть ніякі інвестиції, якщо він знає, що він кладе гроші і він звідси не впевнений, що він їх навіть забере, не говоримо про те, щоб отримати якісь прибутки. Це є біда.
Ну, надіємось, враховуючи те, що пройшла Ялтинська конференція, враховуючи про те, як керівники держави там завіряли, як вони показують, як вони це демонструють. Кожен, практично другий закон, якщо не кожен, нам у Верховній Раді кажуть, це із пакета євроінтеграційних законів. Ну які? Ми ж чітко маємо і знаємо, що є інтеграційні, з пакету інтеграційних законів, і що під нього, як кажуть, підлаштовують. І більше того, намагаються, щоб ми десь підтримали, проголосували ці закони під маркою євроінтеграційних і десь нас скомпрометувати в тому, що опозиція їх не підтримує. Ну, ви були свідками, напевне, останнього пленарного засідання. Може, хтось там, я думаю, що всі чули, це про виконання рішення судових рішень. Ну скажіть, ну що ще треба? Є рішення суда, судів наших. Все в законній площині. Є рішення Європейського суду. Його треба виконувати. Звичайно, якщо 3 роки не виконувати, не виплачувати ті борги, які накопилися чорнобильцям, дітям війни і тим пільговим категоріям, які мали, це, мають на це право. Звичайно, коли сьогодні проводити і вже протягом останнього періоду часу ніхто не дивиться на закон, треба звільнити людину. Любого посадовця, як правило, любого рангу звільнили, не дивлячись на те, що в будь-якому випадку рано чи пізно звернеться в Європейський суд, він виграє. Але за цей період часу, 3 роки, 5 років, бо це є проміжок часу, я сам свідком, не свідком, а я це все пройшов. Хто буде платити? Бюджет. Ну чому бюджет? Ми піднімаємо це питання, і я буду законопроект новий реєструвати. Той, хто приймав, той нехай платить. Приймав керівник рішення, нехай платить. Ну за рахунок чогось це має бути.
Є суддя.
Він
Є суддя.
тоді подумає, чи яке приймати рішення. Ну, а про судову гілку влади, ви ж розумієте, не дивлячись на те, я не кажу, що на сьогоднішній день там всі 100% люди, які, ну, будемо говорити, втратили честь і гідність судді і забули свої обіцянки і так далі. Бо людина більше не має куди звернутися при будь-якій ситуації. Тільки в суд вона вже рахує, що це є остання інстанція, де вона зможе добитися правди. Але якщо сьогодні призначають всіх, починаючи від верху, призначає президент або, ну, чи виконавча гілка влади, то ми ж розуміємо, кому вони будуть сьогодні служити, бо інакше його завтра просто-напросто знову звільнять і поставлять певні умови. Тому в деякій мірі я їх розумію, але я їх не підтримую в тому, що треба зовсім голову схилити і все, що сказали, все робити. Є якась просто людська честь, гідність, совість. Завтра в будь-якому випадку треба з людьми здибатись, треба з людьми вітатись. А як жити далі? Ну, поміняєш територію, та все рівно скажуть, хто ти такий є. До речі, останнє рішення, тобто на останній <clears throat> пленарному засіданні було одна із пропозицій призначена суддею Чернівецького апеляційного суда Луніна. Ну, завдяки діям опозиції його не призначили. Це вже другий раз, бо перед цим його просто не призначили за те, що він не явився. А він, до речі, має свою історію. Він працював і в апеляційному суді, він в Криму працював, і коли стало питання, бо ми це питання якраз там обговорили, да, напрацював до того, що
Напрацював там, так. Напрацював.
Ну, деталі, можливо, не розкажете там.
змушений був звільнитись, бо працівники Служби безпеки його вже зафіксували, де ну, там багато є всяких нюансів. Він звільнився для того, щоб розрядити ситуацію. Пройшов час, і він хоче до нас. Ну, я думаю, що нам на Буковину таких суддів не зовсім потрібно. Ми не знаємо окремих суддів, як своїми тут робити, щоб вони було верховенство права, щоб вони чинили правильно правосуддя, щоб люди десь вірили в це.
Що з своїми робити?
Дякую всім. Якщо будуть запитання, звичайно.
Ну, так.